Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Як ви бачите, в нас відбулись деякі зміни. Марічка хоче сказати ура! Ура, ура, ура! Невдовзі в мене буде світло. Та все ж. Прийшлось попрацювати там, все ж таки, де мені не потрібно було працювати. Почистити дорогу. Не свою територію, а дорогу. Ну, але в будь-якій ситуації, друзі, треба шукати позитив. Приїхав братик, сестри чоловік приїхав, позрізали, згорнули і візьму свій пан сікатор і чуть наобрізаю таких великих-великих віток на, на віники. Чи буду я віники робити, друзі, я не знаю. Напевно, просто великими такими гілляками, гілочками, напевно, гілляки. <laughs> Поскладаю на горищі і буде мені для козички на зиму в якійсь мірі будуть смаколики. Ну, те якось так. Зараз я чуть попрацюю. На даний час, напевно, десь біля сьомої години вечора, десь дев'ятнадцята година, напевно. Скільки встигну, скільки я попрацюю сьогодні, трішки завтра. І буду я чуть задоволена. Хоч в одному буду задоволена. Віники буду для козички. І, правда, братик чуть поперерізав де товщі березки, берізоньки. І будуть, і будуть дровцята. І ще раз повторю, в будь-якій ситуації треба шукати позитив. Виходить, що ми порізали і напроти сусіда, і напроти мене. Ну, попрацювали хлопці на славу і поїхали вже додому. Хай матінка Господня дарує їм міцного-міцного здоров'я. Ну, а я, а я буду працювати. <laughs> Що мала працювати над своїми помідорками, то буду працювати над віниками.